Так, друзі, давайте подивимося, що вас чекає на завтрашній день. Що, можливо, здійсниться, можливо, не здійсниться завтра. Або з завтрашнього дня. Хтось робив вибір, стояв перед вибором двох доріг, наприклад, двох, двох робіт, можливо, двох людей, ну будь-чого. І в цьому просто втратив невпевненість, отримав невпевненість, сумнів та меланхолію в зв'язку з тим, що щось у нього не може він зробити якогось вибору. Але тут втрата віри. Вам треба достигнути, набратися віри, знов повірити в себе, повірити в успіх і отримувати нові знання, які вам дає Вселенна, і тоді у вас буде стабільність. Друзі, поздравляю всіх з Днем Незалежності. Надіюся, що наступний День Незалежності буде уже з закінченням війни. Всім дякую.